Діана, і з вами мій канал. І в сьогоднішньому відео я вам вирішила розказати про мою школьну сумку. І так, зараз буде така міні-предісторія, так скажем. Ну, на самому початку року я купила собі сумку для школи. Но після того, як я була в ужасі, скільки нових книжок нам дали, я купила портфель. І вирішила весь рік ходити з портфелем. Но по суботам я ходила з сумкою, но тоді в мене ще не було каналу. Тепер у мене об'явився канал і об'явилась моя сумка, бо ми вже всі книжки здали. І, в принципі, вирішила я витягнути зі шкафа свою сумку, стару нову, і, в общем-то, розказати вам, що в ній знаходиться. Якщо вам інтересно, то поїхали! І от так от вона виглядає. Це обична сумка, зроблена з кожзама. Тут в мене і дівчатки, і різні надписи, різні картинки. В общем, така сумка дівчача, не для взрослых, так скажем. І тим вона, в принципі, мені нравится. Сама по собі вона доволі важка, так що навіть з книжками мені все одно її важко носити. В общем, ну, вона з короткими ручками. І тут є ще дополнительний ремішок, такий довгий, який на плечі знімається, але мені якось цими ручками удобніше. Спереді в неї декоративний замочок, який відкривається оцим ключиком, який на ленточці такий підвішений. От. Ну, це просто декоративне. А з другого боку у нас такий малюсенький карманчик. Сюди я обычно кладу свій телефон. А, ну, зараз у мене тут приглашення на день народження від Ксюші. І бумажка. Да. У мене завжди багато ерунди в сумці. А, і ще в неї внизу такі от є ножки. Це мені дуже удобно, бо то що коли я ставлю е, сумку свою на пол коло парти, бо в нас в п'ятому класі вже крючків немає і спеціальних таких корзинок для рюкзачків. Я ставлю на пол, і в мене оця часть ніяк не обтирається, не облазить, просто стоїть спокійно на оцих ножках. Вот. Так, відкриваємо сумочку, в неї тут одне відділення і всередині типа два роздільних карманчика. Карманчика. У мене в цьому карманчику нічого нема, але у мене от так от там все виглядає, в принципі, там багато чого навалено, але все саме нужне. В одній часті у мене Школьна програма, все. Все школьне, в другій часті в мене, соответственно, мої безделушки, які я з собою в школу ношу. Так, в школьній часті в мене є малюсенький карманчик на застіжці, де в мене лежить не школьна часть, бо не, бо якби, в общем, вона тут лежить і мені удобно. Це мініатюрка від духів Apple Roxanne. Це туалетна вода з запахом такого хімічного яблука. Ну, не скажеш, це яблуко, це такий просто якийсь хімічний аромат, але дуже класний, він дуже стойкий, тут вісімнадцять мілілітрів. Оттенок запаха W шістдесят один, обожаю цей запах. І просто от в мене є оця мініатюрка і є п'ятдесят мілілітрів, такий во флакончик, но я його в школу не ношу, так як больно неудобно. Соответственно, оформление в формі яблучка е, з, з листочками, з золотою кришечкою. І дуже гарне оформлення і класно пахне. Ще в мене в цьому карманчику лежать ключі від шкафчика і від е, дома, від квартири. Так, далі у мене тут ідуть зошити, які я собі беру. Но на останніх днях я вже почти не беру зошити, бо завтра вже останній день школи. Вот, це у мене тут світова музична література. Так як у нас іде така школа, де зразу і музика світової літератури. Зошит зря тільки брала, взагалі було чуть ли не вікно. Далі з українською мовою, такі з цвіточками зошит в мене. Далі і в мене тут зошит з англійської. Ой, я не знаю, чи я його взагалі витягну. Вот, вже на останніх силах доживає, це оксфордські всі ж зошити. Я дуже горжусь своєю школою, тому що в такому маленькому місті є оксфордські <clears throat> книжки. Це workbook оксфордський. В общем, тут все оригінал. От хто не бачив, так от виглядає всередині. В общем, він вже доживає свої останні дні. І, в общем, неважно. Він вже потрьопаний. В общем, не люблю я вже його, вже чекаю шостого класу, щоб збутися і нормально завести новий чистенький зошит. Ну, а потім знову його спортити. Так. Слідуще, що у мене тут є, це друге відділення, то тут в мене все не для школи. Що в мене тут є? Кошелёк. Огромезний, сіро-білий, такі цвіточки, в общем, кучу таких кошельків на такі закльопочки. Нравится мені, в принципі. Тут в мене всі гроші і карточки. Спеціально їх витягнула, бо фігня витягати. Тут в мене фішка від фуршета і фокстрот, картка комфорту і три брелка від фішки. Вот такий кошелёчек. Далі в мене тут йде мій футляр для очків.
Такий бордово-розовий з блістками фіолетовими. І всередині лежить ще один футляр, але я його використовую як просто тряпочку, щоб протирати е, пыль і відпечатки пальців на стеклах від Miss Dior. Вот, ну, буває, що я туди і очки кладу, но вообще це я просто так ношу, якщо що, всякий случай. Так, следующее, що в мене тут є, це мій пенал. Обычный пенал, тубус. Я ненавижу пенали, не тубуси. Ну, для того, щоб ви поняли, вот скільки в мене тут всього. У мене тут і корректори, і маркери, і, і олівці, і ручки, і цвітні ручки, і два перманентних маркери, і карандаші, в общем, і цвітні ручки, в общем, всяка ерунда. Дальше в мене тут є моя косметичка, вже школьна. Тут почти ті ж самі средства. Покажу вам все-таки. Быстренько пробіжусь. Це у мене бальзам і гігієнічна помада від домашнього доктора Біокона. Хто не бачив отзывы про ці помадки, ссылка про мою косметичку буде в описании. Следующий продукт — це туш від Bourjois, теж сто п'ятдесят вже бачили раз. Black Curl, опять-таки ссылка в описании на цю помаду, таку малесеньку, такий вот классный сводж, классный цвет, растушевка классная, опять-таки все про неї буде в описании. Следующий це у мене тут крем. Обычный крем из зеленой аптеки. Просто увлажняє і классный. Дальше у мене тут э, Fox Kills Papillon від L'Oreal Paris. Така от помадка розово-коралова. Тоже все це буде в описании, всі отзывы про ці продукти є в другому відео. Дальше той самий блеск Power Lip Gloss від Oriflame. Взяла собі розового цвета, щоб був хоч якийсь оттенок. Дальше у мене тут рисові салфетки від Mary Kay, теж вже кучу раз показувала. І не знаю чого, но я всегда з собою ношу хну, темний каштан. Планирую все-таки покраситись і, і басму. Обязательно про цю покраску буде відео, я вже собі кончики освітлила, но, в общем, ще не дійшла до такого ідеалу, якого я хочу, бо я ще не определилась, який я хочу собі цвет. Так, складаю назад все.
Вот. Еле закривається, но вона маленька, удобненька. В принципі, мене во всьому устраивает. Так, так, следующий у мене тут є маленький теж кармашек збоку. В ньому йде плеєр. Від мене від Ergo чотири гігабайта, дуже класний плеєр. Він пластмасовий, е, то есть не металічний, це дуже класно, він одновременно і флешка йде. Ну, в общем, звук прекрасний просто. І вся моя музика поміщається тут щось сто двадцять вісім пісень. Якщо я не ошибаюсь, стоїть в мене тут карманчик, щоб я його не загубила. І в другому кар- карманчику вже побільше у мене лежать мої наушники, якими я завжди пользуюсь в школі именно. Резинка чорна, бо якщо мені некомфортно з волосами, або з волосами розпущено, або мені жарко, я завжди зав'язую і не стісняюсь нікого. І кісточка від Mary Kay, вона вже настільки стара, і вона вже настільки протерлась, то стала ідеальною. Знаєте, я не купляю ідеальні кісточки, я купляю, щоб зекономити, я купляю саму дешеву кісточку. Пользуюсь нею два-три роки, або просто ставлю отак кудись. І отако постійно роблю. І вона стає настільки м'якою, настільки шовковістою. Цю штучку я не купляла, це в мене ще від мами. Вона давним-давно собі купила, і я побачила, наскільки вона м'яка, наскільки вона стерлась, витрилась за ці всі роки, зразу забрала собі. Вот так от. Цепилась за неї і каже: "Ні, я не віддам, вона мені нужна більше". Вот. В принципі, це була вся моя сумка, да. Вот скільки я з собою вещей ношу. В общем, в школу тут все мое самое необходимое. В общем, да. Якщо вам понравилось це відео, то ставте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и, конечно же, переходьте по ссылке в описании і узнавайте мене більше з помощью соцсетей, які будуть теж всі в описании. Там і Твіттер, і Фейсбук, і ВКонтакте, і Інстаграм, і Ask.fm, да, і Ask.fm. В общем, все для вас. А якщо вам це понравилось, то підписуйтесь на нові відео. Так що пока-пока!